Всім привіт, друзі! І я знаю, що ви вже скучили за проектом «Аналогов нет», і багато хто питає, чи ми повернемося знов до цього напрямку. Я не знаю, чи буде багато цих випусків в подальшому, але зараз я ненадовго повернувся в Київ. І тут мене очікував такий цікавий чемодан, що я просто не міг не приділити цьому трохи часу. І знаєте, ми зараз не те, що будемо обговорювати нікчемність якихось технологій, тут буде більше про розпил, доречність і призначення цього чемодану. Коли ми вперше його відкрили, то було багато версій взагалі, що це, і вперше прийшлось читати інструкцію, щоб зрозуміти дійсно, що це і нахіба воно потрібно. І знаєте, перед тим, як я його відкрию, хочу нагадати вам, що останнім часом у нас на фронті підвезли нове м'ясо. Це частково партія нових тих самих чмобіків, які бухають і розбігаються. І друге, це партія зеків, які теж бухають і теж розбігаються. І от навіяно цією інформацією версії про призначення цього чемодану. Так, написано «Стрілець». Стрілець, бачите? Назва «Стрілець» в російському епосі багато чого означає, бо вони його пишуть на всяких військових девайсах дуже часто. Причому охорони торгівельних марок я не бачу. У одного виробника стрілець, у другого стрілець, нічого страшного. Чемодан з браслетами. Навіщо браслет? Я думаю, фантазія у вас вже почала працювати. Щоб мобіки не розбігалися, на них повісять отакі браслети. Дуже актуальна річ. Або, можливо, це щоб зеки колишні, ну, колишні, так, їх же вже звільнили, чи їх ще повернуть туди, ми не знаємо. Щоб вони почували себе як вдома з такими електронними браслетами. І теж не розбігалися. Коротше, це такі у нас були версії. Насправді, що це, давайте вже вгадувати разом, бо штука насправді досить цікава. Я думаю, навіть російські експерти оборонного комплексу не всі бачили таку штуку. Значить, це наборчик в чемоданчику. Я зразу кажу, тут мало до чого можна достібатися технічно. Зроблено все непогано, питання тільки, як я вже казав, на хіба. І так, ну це не анальний зонд, це антена. Антена була вже поломана. Це говорить про те, що комплекс застосовувався. Така вона мала бути на магніті десь от або сюди, або ще десь чіплятися. І антена ця підтримує зв'язок з цими тамагочами на місцях. Так от, комплекс цей розроблений досить давно. Ми почитали, тут є такий, знову ж таки, інформації в інтернеті нема зовсім. Тобто зараз це розпаковка найперша в світі. Можливо, і воно все новесеньке, застосовувалося тільки 4 браслетики, так? А всі інші прямо з упаковочки. Тому ми з вами перші в нормальному світі, хто бачить оце все. Так от, коли ми побачили назву виробника, це у нас хто там, якийсь...
Так, це треба документ прийомки знайти. О, формуляр. Значить, Аргус Спектр, контора, яка робить кнопочки для офіціантів, для людей, які хочуть пісяти в лікарні. Вони нажимають кнопочку і приходить лікар або медсестра. От, і ця ж контора виконала на державне замовлення, Шойгу особисто замовляв на якійсь черговій виставці, там «Недоармія 2013», він сказав, блін, це реально смішно, інфа є в інтернеті, можете пошукати. Значить, що наші солдати в Антарктиці чи в Антарктиді постійно пройобуються. І їм треба срочно напхати скрізь отакі датчики. Або їх крадуть ведмеді. Я не знаю. Ну хіба що так. І Шойгу сказав, значить, всім роздати браслети з трекерами, щоб вони, по-перше, з тими браслетами могли дійти до хати, по-друге, щоб вони знали, де їх шукати, або шукати білих ведмедів, теж з браслетами всередині. Так от, і тут цікавий момент. Значить, задача була поставлена, а от у що воно якби перетворилося, ми зараз побачимо. Бо ви знаєте, після того, як Шойгу сказав, Шойгу ще не знав, що буде ембарго і імпортозаміщення. Оце до цього призвело. І так, пульт називається, ну, комплекс МТВС, це, правильно сказати, мобільна тривожна визовна сигналізація блокпост. Отак, серйозно і так досить пафосно все це звучить. Для того, щоб, ну, дійсно, щоб мобіки не заблукали. Коротше, на мобіка вдягається така фігня. Браслет вмикається. Ну, батарейки тут порозряджалися з 2015 року, коли це все було видано Міноборони. До речі, ми пошукали тендери. Закуплено це було по ціні 160 тисяч рублів у 2013-2014 році. Тобто цей чемодан коштував типу до 3 тисяч баксів, а куплено було сотні чемоданів. Ну, тобто один чемодан – це реально туалети в цілому районі, в сільських школах. Розумієте? От за один чемодан можна 10-20 туалетів нормальних зробити, сучасних. Але обрали оце. Воно потрібне, не знаю. Коротше, значить, на блокпосту, чи я не знаю, це для охорони чогось. До речі, купила це все МВС. Тобто, знаєте, це країна, в якій кожен, ким би ти не був, ти або охороняєш, або тебе охороняють. От, тому це, в принципі, актуально. Значить, організовується якась охорона, на всіх вартових вдягаються оці браслети тамагочі. І якщо вартовий десь зайшов далеко, а якби стверджується, що все це працює на 600 метрів, тут починає пікати біля його номера. Або він може нажати тривога, або хочу їсти, або пісять какать. І оцей командир, у якого браслет номер один, у нього загориться лампочка на браслеті, він піде шукати, кому пісять какать, а кому їсти принести. Все.
Все, в принципі, все. Це всі функції. Я серйозно. Ну, якщо фантазувати, то да. Якщо чмобік заснув, йому прийдуть і випишуть піздюлей. Бо тут біля нього загориться лампочка, вона буде сильно мігати, чмобік заснув, страшне. Якщо чмобік впав, його десь потягли, то через 5 хвилин воно теж почне піпікати. Ну і все. Оце все, що Шойгу просив, з усього цього вийшло тільки оце зробити, кнопку. За 3000 доларів. Коротше, китайські браслети по 10-20 доларів. Ну, насправді зроблено непогано. Дивіться, така гумова штука. Лампочка, кнопочка. Тут всередині, ну, такий дешевий пультик. Ніяких там впізнавальних знаків ми не знайшли, щоб зрозуміти, який китайський завод це виробив. Я думаю, ви, побачивши шуруповерт, вже зраділи, що зараз ми будемо все це розкручувати, правильно? І побачимо, що тут за 3000 доларів всередині. От такої. Значить, всередині у нас дві батарейки. Це я вже забігаючи вперед скажу. Від цих батарейок воно має працювати 100-500 років, але з 2015-го 80% браслетів вже розрядилися, не дивлячись на те, що не використовувалися, як ви бачите. Судячи з того, що всі гвинтики вже були зірвані, то користувачі цього пристрою намагалися знайти працюючі батарейки, розбирали все, що можна, щоб оживити, бачите, оці пост 1, пост 2, пост 3, пост 4. Всього 4 браслети застосовувалися. До речі, огляд цього всього ми традиційно проводимо з мовчазної згоди власників цього майна. Ніхто не проти. Єдине, що, як завжди, нічого не прокоментували, тобто розбиралися ми самостійно. Все це піде, я не знаю, як ми будемо застосовувати. І, до речі, в коментарях до цього відео ви можете нам запропонувати варіанти, як це можна застосовувати. Бо все насправді працює, якщо батарейки поміняти, то буде норм. Можна від розеточки все це вмикати. Так от гляньте, така мікросхемка. Я думаю, що зараз схемотехніки скажуть, покажіть, покажіть крупніше. Отак крупніше. Ну, тобто десь в Китаї надруковано, досить таке воно просте. Якийсь датчик може, ну, якби чмобік має бути теплим, мабуть, да, щоб воно працювало. Якщо він охолоне, то теж буде алярм, алярм. Десь за ноги потягли. Все, оце такий браслетик. Давайте розкрутимо ще коробку. А ви поки подумайте, да, на рахунок застосування. Не знаю, Макс, який зараз мене знімає, він як юрист сказав, що це взагалі порушення прав людини, оце оснащення людей браслетами, так, з контролем їх знаходження. Макс.
Москалі не люди.
А, ну так, таке теж буває. Макс, дивись.
Красиво чи не дуже?
Ну, а ну там от крупніше. На 3000 доларів не дуже, чесно. Хоча чемодан сам непоганий. Але я думаю, що чемодан, а ну можеш взагалі крупно-крупно показати. Сам чемодан, я думаю, десь придбаний за кордоном. Тут є акумулятор для автономного існування цієї системи всієї. Воно дуже противно все пікає. Ну це нормально, бо якби військовослужбовець має страждати зразу, як тільки прийшов на службу. Це закони радянської армії, які отримала і російська армія, наша також трошечки, да, якщо так вже бути чесним. Ну, от такий наборчик називається «Стрілець». Що з ним зробити, я не знаю. Побачимо. Знову ж таки, нема багато претензій щодо якості виробництва. Питання основне, чи дійсно це так необхідно от в тій самій другій армії світу? Отакі сотні чемоданів. Знайшли ми поки що один. Бачите, не використовували. Мобіки загубилися ще до того, як встигли відкрити цей чемодан. Дякую, побачимось.